Вітаємо глядачів телеканалу РАІ. У студії Вікторія Уніцька і ви дивитесь новини Прикарпаття. Сьогодні у випуску дрони для наших захисників, нові можливості для активних мешканців та викриття корупційних схем на мільйони. Найважливіше просто зараз. Нові можливості для громад і крок до сучасної цифрової країни. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що спрощує відведення землі для цифрової інфраструктури та дає громадам більше часу на відновлення. Як це вплине на Прикарпаття, розповість Яна Лазорик.
Верховна Рада України ухвалила закон номер 9549, який спрощує процедуру відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Закон переносить термін розроблення комплексних планів просторового розвитку територій із 2025 на 2028 рік. Таке рішення ухвалене на запит громад, які через війну, брак фінансів та фахівців не встигли завершити підготовку документації.
Комплексний план включає в себе всю містобудівну документацію, яка має бути оцифрована та занесена до містобудівного кадастру. В зв'язку з цим потрібно багато часу для виконання цієї роботи і великі кошти. Тому думка, думаю, всі громади чекали на це рішення, на продовження цього часу. Думаю, це більшість громад, які на даному часі зробили якісь певні свої перші кроки, але вони ще на даний момент не готові до повного виконання комплексного плану території.
Цей законопроект, який нас зобов'язував, обов'язково вже мали ми мати всі виготовлену документацію повністю і земельну, і містобудівну. Це все мало відповідати до стану до січня місяця. На різних майданчиках і на Всеукраїнська асоціація громад, на правлінню, і обговорили ці питання, і відбулися в подальшому конгресові слухання при президенті України, Конгресі, де ми чітко відстояли позиції і просили Комітет Верховної Ради для того, щоб ми відсторонили цей законопроект, тому що громади з різних причин не готові були.
Анатолій Лущак переконаний, відтермінування до 2028 року дозволить якісно підготувати документацію і забезпечити розвиток територій громади.
Я щиро радий, що нам вдалося спільними зусиллями і на рівні регіональної влади, і на рівні Конгресу, що прислухалися, і президент підписав, і цей законопроект відсторонений. Ми маємо час на ці до 28-го року для того, щоб підготовити. Ми зрозуміли, я думаю, що всі громади, тому що цей майданчик був при Конгресі на такому рівні, що дійшло до всіх громад, і кожна громада зараз готується до цього.
Погоджується із думкою Анатолія Лущака і голова Богородчанської громади.
Ростислав Заремба запевняє, створення комплексного плану просторового розвитку для громад є необхідним, адже він визначає інвестиційні перспективи, прозорість використання землі та функціональне розмежування. Але для втілення якісного, точного документу потрібно більше часу та ресурсів.
Поставити таку вимогу, що зараз треба необхідно зробити всім громадам цей план, це дійсно було б дуже складно. Дуже складно організаційно, дуже великий це проміжок займало би в часі і дуже великі видатки для місцевих бюджетів. Очевидно, динаміка воєнного стану дуже швидко змінюються події, дуже швидко змінюються реалії в громадах. Тому дійсно вважаю, що є необхідність відтермінувати його, і це рішення абсолютно правильне, логічне і обґрунтоване, і ми, як голови громад, його абсолютно вітаємо.
Ростислав Заремба додає, ще одним важливим елементом комплексного плану має бути історико-архітектурні плани, якими б затверджувались межі історичних будівель.
І це би унеможливило в подальшому якесь використання тих земельних ділянок з тим чи іншим призначенням. Тобто це дало би можливість зафіксувати статус пам'яток архітектури, ті, які є важливими для наших громад.
Таким чином, ухвалений закон дає громадам додатковий час та нові можливості для збереження спроможності у воєнний період. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога, що наближає перемогу. В Івано-Франківську продовжують підтримувати військових завдяки ініціативі «Бюджет участі». Чергову партію техніки передали захисникам із 63-ї окремої механізованої бригади та 78-го батальйону тероборони. Що саме отримали наші воїни, знає Юлія Торконяк.
Івано-Франківськ продовжує шукати і знаходити можливості для підтримки українських військових. У межах програми «Бюджет участі» чергову допомогу отримали бійці 63-ї окремої механізованої бригади та 78-го окремого батальйону 102-ї бригади ТРО. Авторка одного з проєктів Дар'я Біля розповідає, ідея допомогти саме 78-му батальйону виникла не випадково, адже там служить її брат.
Важливість дронів зараз вона є, напевно, одним з основних, тому що це майже основне, це зберігає життя нашим хлопцям. Відповідно, без дронів цю війну вести неможливо, тому це одне з основних і зараз, напевно, найважливіше, що треба робити і чим треба допомагати.
Цьогоріч на програму подали 82 проєкти, з яких 42 у напрямки допомоги ЗСУ. Вони були підтримані без голосування, і вже половину з них вдалося реалізувати.
Сьогодні передали Мавіки 3T, Mavic Fly Combo та Autel. Це є багаторазові дрони, вони також з тепловізійним прицілом, загальна вартість їх більше 500 тисяч гривень, тобто сукупна. І ці дрони допомагають нашим захисникам не тільки вести розвідувальні дії, а також і в тому числі скидати провізію на позиції піхоті, і загалом також знищувати ворога і утримувати позиції.
Нещодавно очільник громади Руслан Марцінків особисто доставив чергову допомогу на схід, зокрема й у 78-й батальйон. А завдяки бюджету участі військові отримають ще одну партію необхідного обладнання.
Приємно, що це 78-й батальйон 102-ї бригади, наш франківський батальйон і, відповідно, наша 63-я бригада механізована. Тобто допомагаємо, дякуємо ініціаторам, які звернулися і, відповідно, мали можливість за кошти платників податків купити відповідні речі і передати військовим. А в другому бригаді, то буквально минулого тижня я мав можливість передати чергову допомогу, в тому числі для 78-го батальйону. Зокрема, це FPV-дрони і інші мавіки для хлопців, для, зокрема, під аеропідрозділу «Рій».
Бюджет участі – це приклад, як місцева ініціатива працює на спільну перемогу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мільйони з бюджету у чужих кишенях. Прикарпатська поліція розслідує одразу близько 4 десятків масштабних схем. Розкрадання під час будівництва ліцею в Яремчанській громаді, махінації з постачання тепла та розтрату комунального майна, до якої причетні посадовці міськради. А ще зловживання службовим становищем та привласнення бюджетних коштів. І це лише частина справ. Про масштабні зловживання та корупційні злочини на Івано-Франківщині розкаже Юлія Торконяк.
На Прикарпатті правоохоронці викрили низку масштабних схем розкрадання бюджетних коштів. До протиправних дій причетні посадовці органів місцевого самоврядування, керівники державних і комунальних установ, а також представники бізнесу. Загалом слідчі повідомили про підозру 44 особам. Найбільше збитків зазнали громади Івано-Франківська, Калуша, Ворохти, Микуличина, Надвірної та інші. Майже 22 мільйони гривень втратила держава через службову недбалість директора Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції. Землі, які мали використовуватись для навчання, незаконно передали в оренду агрофірмам.
Чоловік, перебуваючи на керівній посаді з 2018 року, неналежно виконував свої службові обов'язки, зокрема, не забезпечив контроль за цінами під час продажу вирощеного зерна, маючи обов'язок реалізувати продукцію за цінами не нижчими за ринкові. Він підписував угоди з приватною фірмою, у яких вартість продукції була значно занижена. Упродовж 2020-2022 років установа продала товару на понад 89 мільйонів гривень, хоча її реальна ринкова вартість становила понад 111 мільйонів.
Внаслідок таких недбалих дій керівника держава втратила близько 22 мільйонів гривень. Посадовцю оголошено підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
Ще один злочин – махінації, вчинені цим же директором разом із керівником приватного агропідприємства.
Торік директор дослідницької станції, зловживаючи службовим становищем в інтересах приватної компанії, підписав фіктивні договори про надання послуг та акти за виконання робіт, які фактично не виконувались. Унаслідок цього установа здійснила зайві витрати на суму понад 932 тисячі гривень, а приватний підприємець заволодів цими бюджетними коштами. Дії фігурантів кваліфіковано за частиною 5 статті 191, частини 2 статті 364 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Понад 46 мільйонів гривень збитків зазнала держава у результаті зловживання повноваженнями генеральної директорки підприємства, що у Калуському районі.
Слідчі поліції повідомили про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України 48-річній жительці Львова. Жінка – генеральна директорка акціонерного товариства «Сегежа Україна», що частково належить акціонерному товариству «Оріана». Всупереч вимогам законодавства та статуту товариства вона передала в користування майновий комплекс вартістю 184 мільйони гривень приватній компанії, власником якої є син підозрюваний.
Через ці дії одне із підприємств, частка якого належить державі, втратило можливість користуватись власними активами та отримувати прибуток. 11 мільйонів гривень збитків завдав колишній директор Івано-Франківськ теплоенерго. Протягом 2021-2022 років він свідомо підробляв акти виконаних робіт і занижував тепловтрати, щоб отримувати більше коштів.
Вказані протиправні дії давали можливість надалі завищувати показники кількості протранспортованого тепла, що впливало на оплату для споживачів. Документи з неправдивими даними він подавав до державного міського підприємства «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», яке і здійснювало оплату за тепло, що фактично не постачалося. Посадовцю оголошено підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України.
Ще 8 мільйонів втратив бюджет через службову недбалість керівника Івано-Франківськ теплокомуненерго, який не перевіряв документацію і погоджував оплату фіктивних послуг. Понад 1 мільйон гривень бюджетних коштів незаконно отримали під час будівництва у Печеніжинському ліцеї. Інженер з технагляду підробив документи і вніс неправдиві дані.
Слідчі задокументували, що впродовж 2021-2022 років підозрюваний вносив до технічної документації недостовірні дані про обсяг та якість виконаних робіт, які насправді не відповідали проєктно-кошторисній документації. Це дозволило приватному підприємству незаконно та Обґрунтовано отримати з бюджету понад 1 мільйон гривень. Інженеру інкримінує частину 5 статті 27, частину 5 статті 191 та частину 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Той самий фігурант завдав майже 500 тисяч гривень збитків під час ремонту спортзалу у Долині.
Його недбалість знову призвела до розкрадання коштів. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Понад 3,5 мільйони гривень збитків завдали двоє посадовців міськради. Поліцейські встановили, що керівники структурних підрозділів Івано-Франківської міської ради причетні до масштабних схем розтрати комунального майна. Упродовж 2021-2022 років посадовці структурних підрозділів укладали договори на видалення зелених насаджень на території міста.
Роботи фінансувалися з бюджету громади. Замість того, щоб оприбуткувати деревину, отриману в процесі робіт, її передали приватному підприємцю.
Обом посадовцям поліцейські оголосили підозри за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Окрім цього, слідчі завершили досудове розслідування щодо протиправних дій даних осіб у складі організованої злочинної групи, які заволоділи бюджетними коштами під час надання послуг щодо видалення дерев в Івано-Франківську.
Про інші розкриті злочини та оголошені підозри розповімо вже у наступному випуску новин.
Втілити мрію на користь громади. В Івано-Франківську стартувала осіння грантова хвиля від платформи «Тепле місто». Від 20 до 90 тисяч гривень. Саме стільки можуть отримати команди, аби втілити свій задум. Хто може подати заявку та які проєкти мають шанси, дізнавалася Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську стартувала нова осіння грантова хвиля від платформи «Тепле місто». Програма надає фінансову підтримку громадським організаціям та ініціативним групам для втілення проєктів у межах міської громади. Досвідчені команди можуть отримати до 90 тисяч гривень, новачки – до 20 тисяч. Щоб узяти участь у конкурсі, потрібно подати проєкт, який відповідає одному з чотирьох напрямків.
Ми оновили напрямки підтримки: це громадське здоров'я, культура та культурний туризм, міський простір та освіта та інновації. Стартували 14 липня, заявки приймаємо до 14 серпня. Нагадую, заявки ми приймаємо від громадських організацій, від благодійних фондів, оскільки підтримуємо, перш за все, проєкти соціальної ініціативи.
Серед прикладів успішних ініціатив – проєкт екс-президентки медичної асоціації Івано-Франківська Надії Дучин, яка минулого року завдяки гранту допомогла онкохворим дітям і покращила умови їхнього перебування в лікарні.
Ми прописали заявку, ми прописали різні види дозвілля з ними, ми закупили матеріали, а саме фарби, кольоровий папір, кольорові олівці. Боже, у нас там дуже багато всього було. Пластилін, от, до речі, пластилін дуже сподобався, ігри настільні. І просто домовилися, що ми кожного тижня в один той самий день, в одну ту саму годину будемо приходити і з ними різне робити. Там один тиждень ми робили, наприклад, якісь ліпили з пластиліну, інший день ми малювали. Ми були також на Великдень, на День Святого Миколая.
Програма «Гранти теплого міста» працює вже 10 років. За цей час підтримано 132 проєкти на загальну суму майже 3 мільйона гривень. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
784 роки з першої згадки про Коломию. Місто відзначило свій день народження. Традиційно у день Преображення Господнього. Вже 5 років святкування відбуваються без гучних дійств. Цього разу події мали відбуватися просто неба біля Палацу культури «Народний дім». Та погода внесла свої корективи. Де і як святкували? Дивіться у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
Коломия відзначила День міста. Негода завадила проведенню свята під відкритим небом, тому все перенесли у концертний зал Палацу культури «Народний дім». Апогеєм святкування став гала-концерт фестивалю ДНК. Нагадаємо, учасниками мистецького заходу стали понад 200 артистів зі всієї України. Співорганізаторка фестивалю Ірина Ярмоленко каже, що хоч часу оргкомітету на підготовку було небагато, та все задумано вдалося.
Ідея фестивалю була така, щоб налагодити комунікацію між старшим і молодшим поколінням у творчості. Це українська пісня, український танець, перформативні мистецтва, креативні мистецтва, для того, щоб вони могли між собою поділитися старою українською народною піснею і сучасним креативним мистецтвом.
Цьогоріч на мистецьке свято приїхало чимало колективів, їх було понад 4,5 десятки. Серед них і гості із селища Воскресенське Миколаївської області.
Ми в минулому році у вас були на фестивалі «Франкофест», отримали приз глядацьких симпатій з виставою. Ну і ця дружба в нас вже триває не один рік. І для нас Коломия, для нашої спекотної південної Миколаївщини, де спека 50-60 градусів, просто приїхати подихати повітрям, подивитися, що є десь ще зелені кущі, дерева і трава, це просто щастя. І тому я вчора пост навіть написав, що для нас не головне місця, для нас головне подихати Коломиєю.
Головний задум організаторів – об'єднання молодого покоління із досвідченими старшими людьми. Семирічна Соломія з дитинства хоче стати співачкою.
Я співала «Ішло дівча лучками» і ще одну «Ніби дах над нами небо». Мені дуже подобається співати. Я з самого дитинства мріяла бути співачкою. Я би хотіла перше місце.
Олександр Волощук – уродженець Прикарпаття, однак тепер мешкає на Вінниччині.
Наш колектив називається «Незламні серця». Ну, ми десь колись, що кажемо, нескорені серця, бо наші люди, по суті, ну, всі незрячі майже. То Ну, концерти ставимо по будинках престарілих, по інтернатах для малозабезпечених.
Переможці та призери отримали нагороди, а головне – можливість поспілкуватися поміж собою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
З перемогою додому. Артур Костюк із Прикарпаття став чемпіоном світу з вільної боротьби серед кадетів, здолавши сильних суперників із Росії та Ірану. А тим часом Оксана Лівач готується до світового чемпіонату в Загребі. Все про підготовку та шлях до медалей у сюжеті Яни Лазорик.
Нові медалі в скарбницю України. Прикарпатський спортсмен Артур Костюк став чемпіоном світу з вільної боротьби в категорії Ю-17. Змагання проходили в Греції. Там Артур показав відмінний результат, здолавши представників інших держав, серед них і борця з країни-агресора.
З Ірану був, представник Ірану був важкий, і з країни-агресора був теж важкий суперник. І з Турції теж був.
Які у вас відчуття, коли ви перемагаєте саме суперника з країни-агресора? Що це означає?
Дуже круті емоції.
На міжнародних змаганнях відзначилась і прикарпатська спортсменка з багаторічним досвідом Оксана Лівач. Борчиня стала переможницею відкритого чемпіонату Польщі.
Це був такий етап підготовки до чемпіонату світу серед дорослих, який відбудеться у вересні, середина вересня. Тобто для мене це була така перевірка своєї спортивної форми, своїх кондицій і підводка до чемпіонату світу. Найскладніший поєдинок був фінальний, де я зустрілася з італійкою. А так в загальному турнір пройшов добре, я впевнено провела свої поєдинки, перемогла. Ну і відчуваю, що є гарні кондиції і вважаю, що це був добрий старт.
Привітав спортсменів з новими здобутками начальник управління спорту та молодіжної політики Костянтин Лисейко.
Дозвольте від себе особисто і від голови обласної військової адміністрації привітати наших спортсменів, побажати їм успіху, щоб дійсно ці такі їхні перемоги тільки їх мотивували на щось більше. А ми, в свою чергу, будемо точно їх підтримувати і радуватись, і рухатись далі.
Надалі спортсмени готуватимуться до нових змагань та перемог. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття. Далі найважливіше зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі не лише місцевих, а й міжнародних подій.